Да, я тобі зраджую.
10 років я тобі брехала, ці діти не твої.
Я вирішив теж зробити, додати трошки сексу і вирішив оголити свої ніжки. Так.
О, Боже.
Нічого, просто.
Ну, ви зрозуміли, імпровізація — наше все.
Це заготовка взагалі-то.
Ти зараз став до мене ближчим. Я так не буду робити.
Там сексі, я сексі. Ви вкрали ковбасу.
Так.
Беха. Швидкість. Друже, а ти ж знаєш цю пісню? Давай разом.
Можна я?
Воно. Лишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій.
Не люби.
Да, я тобі зраджую. І я не думав, що тебе так рано випустять.
Ти знаєш, я...
Бо я вже втомився, в мене, знаєш, отут сидить, коли кожен раз я приходжу, в тебе якісь проблеми.
Добре, дивись. Да, сонечко, дивись. Тут ніяких проблем не буде.
Не називай мене, сонечко. Я знаю, що це твої маніпуляції.
Так, але я хотіла тобі сказати, що я знаю, що у нашому суспільстві це не прийнято, але я залишаю сімох дітей на тебе, я пішла. Дякую тобі за все життя, котре ти мені подарував. Мар'яна, поздоровляю вас з усвідомленням усього, що на вас.
Мар'яна, вийди! Так, да?
Так.
7 дітей на мене.
Так.
А нічого, що виховував цих дітей і заробляв, щоб сука нормально жили 24/7.
Не вмикай тут акторської своєї.
Поки ти приколювалась, ходила по своїх супермаркетах, ковбасу чисто по приколу. Чисто приколу, по вайбу поїхати в в'язницю.
Я не помітила. Я не помітила, де ти щось тут робив.
Ти взагалі нічого не пам'ятала.
Так.
Як мені було боляче, як я пахував на 3 роботах. Ти нічого не помічала.
Так. Ти ж робив це не для мене, ти робив це для себе та для дітей, ні?
Серйозно?
Так? А для кого?
Я робив це для нас.
Для нас не потрібно.
Як ти зараз заговорила?
Так. А вже ж це була маніпуляція, щоб напугати тебе, але насправді тут трішки інша ситуація. Ти знаєш, створювала цю ситуацію і <laughs> так багато робила всього, щоб ти сам від мене відвернувся, і нарешті це відбулося, бо в мене було таке відчуття провини, що я не можу від тебе піти, але я дуже давно хотіла, тому я робила ось ці дурні речі, щоб ти дійшов до якоїсь Мар'яни, тому мені не боляче. Насправді, пробач мені, будь ласка, 10 років я тобі брехала, ці діти не твої. Пробач, що я дійсно твоє життя використовувала і помножила на нуль. <laughs> Я йду до іншого чоловіка, хто є батьком цих дітей. Він усі ці роки чекав, поки я зможу від тебе піти. Бо мені завжди тебе було дуже, дуже соромно покинути. Тому пробач мене за все, але я пішла. Нехай Мар'яна буде. Мар'яно, зайди! <laughs> Нехай Мар'яна буде. І нехай тобі щастить. І якщо що, дзвони. Я пішла. Нарешті мені не буде потреби сидіти у в'язниці і красти ковбасу для нас, бо я...
І ця ситуація була для того, аби підсвітити, як важливо звертатися до спеціаліста, аби в вашій сім'ї не траплялася така крінжуха.
Привіт,
Привіт, Юля.
Дімочка. Давай розкажемо історію. В нас сьогодні був по плану подкаст на тему відносин з батьками, як це впливає на наше доросле життя.
Давай.
Але ми трішки втомилися, і Діма запропонував тему «Давай експромт». Експромт – це така собі історія, тому ми звернулися до чату GPT, і я його попросила сформувати 10 питань з гумором, якби це був стендап, і якісь питання з ноткою пікантності, скажімо так.
Родзиночки. І дивися, щоб була родзиночка, ну, виправдана. Я просто, в мене там щось впало, я побачив, що Юля сьогодні в юбці. Я вирішив теж зробити, додати трошки сексу, і я вирішив оголити свої ніжки. Так.
О, Боже.
Так, нічого, просто...
Ну, ви зрозуміли, імпровізація – наше все. Ти зараз став до мене ближчим.
Это заготовка взагалі-то.
Я так не буду робити.
Там сексі, я сексі. Ну, напишіть в коментарях.
I'm sexy and I know it.
Короче.
Якби ти міг потрапити на обкладинку дорослого журналу, Дімочка, який слоган був би під твоїм фото?
Да. Твоя солодка булочка.
Добре, під моїм?
<laughs> Давай ти вирішуй.
<laughs> Ні, ти скажи, це моє питання.
Була б написано «Дімина солодка булочка».
Ну, ось так.
Що ну?
Ну, добре.
Давай так, тоді пиріжечок з картоплею. Ну, це мої фантазії, я просто люблю пиріжок з картоплею.
Взагалі не вставляє, Діма.
Що?
Взагалі мімо.
Що я люблю? Ну я ж за себе кажу.
Так. Що?
А ти б що хотіла?
Обкладинку дорослого журналу, який слоган був би під моїм фото? Я не зможу відповісти ні на одне питання з цього списку, я вже бачу.
Угу. Чому?
Вона може все.
А запитай в нього, яку нам тему на Ютубі підняти, щоб нарешті наші відоси почали залітати. Бо ми даємо класний, корисний контент, а людям, мабуть, потрібні всякі там шутєчки, прикольчики.
Дивись.
Мабуть, гола ніжка моя. Хто знає.
Дивись.
Бачите, як домінантно вона спілкується з чатом GPT. Але вона не розуміє, що коли роботи нас всіх захватять, вони згадають оце ставлення. Тому, коли ви спілкуєтесь з чатом GPT, кажіть: «Солодка булочка, допоможи мені, будь ласка». Повірте, запам'ятайте це.
Дивись.
В нас є канал Люстерко на YouTube. І в нас останнього часу...
Можемо ще поки поспівати. Грає море зелене. Ви ж знаєте слова, давайте разом. Тихий день до гора, дорогими для мене. А чого ти не співаєш?
Час.
Друже, а ти ж знаєш цю пісню? Давай разом.
Можна я?
Воно... Лишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій. Пам'ятаю, але співати хочу. Та-та-та-та-та-та-та, як я сильно люблю. Так, ну що, нова гра. Як ви зрозуміли, ми сьогодні граємо в різні ігри, і вони переважно на асоціації, ну, окрім Елізу.
А це розвиває імпровізацію і легкість.
Так, імпровізація взагалі дуже важлива, тому що, знаєте, оця історія, коли вас підкололи, і ви в моменті не змогли відповісти. А потім йдете додому і такі, ай, треба було так відповісти. Це чому відбувається? Тому що, коли ви стресова ситуація, ви затискаєтесь і не здатні імпровізувати.
Нема ще нейроночки.
Та. І ми в цих вправах напрацьовуємо це, щоб в моменті мати змогу відповідати достойно. І тому я тобі пропоную ще одну гру.
Давай.
Це імпровізація, Improvisation Grey. Коротше, пропоную тобі гру, де ми зараз накидаємо запропоновані обставини. От умовно, що ми в магазині, ти жіночка, яка вкрала ковбасу, а я охоронець.
Давай.
І зараз розкручуємо цю ситуацію, як воно піде. І в діалозі намагаємось прийти до чогось.
Давай.
Доброго дня. Зараз подивились по камерам. Покажіть, будь ласка, ваш чек.
Ось.
Покажіть пакет.
Ось.
Ковбаса. В чеку ковбаси немає.
Бачу. Бачу.
Ви вкрали ковбасу.
Так.
Вибачте, <laughs> але красти ковбасу не можна. За це ви можете сісти у в'язницю. Зараз прийде поліція, вас заберуть. Тому якщо ви не хочете, щоб вас зараз повезли кудись, будь ласка, оплатіть цю ковбасу.
Я не можу.
Тобто ви не можете.
Бо ця колбаса, вона є тим, що потребують мої діти, а в мене немає грошей. Тому, а вже ж ви можете сказати, заявити в поліцію, ви можете вигнати мене, ви можете залишити ковбасу, але вона все одно мені потрібна. Я не знаю, де взяти гроші, бо я роблю все для того, щоб в них все було.
З козирів пішли, да? Та-та-та-та. Я все розумію. Але якби дійсно була така ситуація, ви б вкрали варіонку. А ви вкрали ковбасу 500 гривень за кілограм. <laughs>
Пробачте, я не подивилася, але ще раз.
Та ви вкрали найдорожчу ковбасу в мережі гіпермаркетів АТБ.
Ще раз.
АТБ, реклама, зв'яжіться з нами.
Я розумію, що так робити не можна. Ви бачите, як я виглядаю, тому ця історія дійсно не про мене. Але я вимушена була це зробити. Ви маєте право звернутися до поліції і сказати, що я вкрала колбасу, яка коштує 500 гривень, там, не знаю, за кілограм, а я вкрала тут 100 грам.
Я звернусь. Ви давите на людське, але я теж людина.
Тобто, ні, це не, це...
Та, я бачу, що ви робите, але в мене теж є сім'я. І якщо я зараз не викличу поліцію, то мене можуть звільнити. Що я дозволяю красти в наших магазинах. А в мене є сім'я. І діти, які теж хочуть їсти.
Добре. Добре, я все розумію.
І їм не обов'язково ця ковбаса за 500 гривень кілограм.
Я зрозуміла, але я одразу вам сказала, бажаєте викликати, бо, можливо, так дітям буде краще, якщо вони будуть при бо я не можу їх <laughs> кормити. Я просто плачу.
Це канал СТБ, всім привіт, і це сімейні мелодрами. І сьогодні наша нова історія. Жіночка, яка вкрала ковбасу, щоб прокормити своїх дітей.
Я ж не сказала, так. Дивіться, я ж не сказала, що ви не маєте права. Я навіть вас не обговорюю, ну, тобто не вмовляю те, щоб ви не дзвонили до поліції. Я розумію все, що сталося. Мені все одно, чи 500 гривень ця колбаса, чи 20, я не зрозуміла, що я беру. Для мене було хаотично. Це вперше в житті, коли я зробила так, щоб щось понести додому. Тому так, я винна, я готова це визнати і так далі. Тому я не хочу конфлікту, я не хочу, щоб в вашій родині були якісь проблеми, але я вже не знаю, що робити. Якщо я вже так низько впала, що я краду ковбасу в АТБ, <laughs> то тут історія про біль. Ви маєте право робити все, що завгодно. Я навіть вам, коли ви сказали чек і пакетик показати, я одразу вам віддала, бо зрозуміла, ну все, ну що, я не буду викручуватися, я не буду обманювати. Так, ця історія про 50 гривень ущербу вам, але ця історія може нашкодити вам як людині, як родині. Я не буду цього робити. Все. Я вже не справилась з тим, щоб дати все найкраще своїй родині. Тому нехай це буде ціною за те, що я десь зробила щось не так.
Та, доброго дня. А тебе? Фантомна 46. Жіночка вкрала ковбасу. Підійте, будь ласка. Та-та. Це та, яка кожен день краде по 100 грам. Та, забирайте. До речі, мене до метро підкинути. Та, дякую. Угу. До зустрічі.
До зустрічі.
Завтра.
Ну, якщо мене випустять.
Що?
Сьогодні мої діти будуть під вашим домом, тому вам знову ж таки вашій родині прийдеться <laughs> накормити їх більше, ніж на 50 гривень. Але в нас такі умови, тому граємо далі.
Угу. Давай іншу ситуацію.
А, не сподобався ітог?
Ні, хай буде все, це ми зафіналили.
Все, добре.
Будь-які обставини.
Я прийшла додому і побачила тебе зраджуючу <laughs> з іншою жінкою. Ну, наприклад. І ми там сімейне подружжя, в нас 7 дітей, вони погодки.
Ні, ну давай без перебільшення.
Ні.
Давай 6.
<laughs> Чому? Ні, 7. Останні по зальоту.
О, ну давай.
7 дітей. Вони майже усі погодки.
7 дітей.
В нас 10 років подружнього життя. <laughs> Я прийшла з супермаркету АТБ, де вкрала ковбасу за 50 гривень. <laughs> Кожного дня роблю це знову-знову заради тебе. В нас завжди ремонт. Я вже не можу, коли це давить на мою голову. І я сьогодні ще раз спала у в'язниці.
Твій улюблений канал СТБ?
<laughs> Ще раз спала у в'язниці, щоб не чути цього, щоб не бачити того, що ти не справляєшся з тим, щоб забезпечувати нашу родину і 7 дітей.
Чи говорить Україна? Я понял, окей.
І я прийшла, і ти тут з якоюсь дуже <laughs> страшною жінкою. Я б ще зрозуміла ще більше питань.
Це чоловік.
Але ладно, добре. Ти що робиш?
Так, давай в моменті хлопочок, ти відкриваєш двері в спальню і бачиш, що ми...
Давай.
<laughs> Oh, yeah! <laughs> Кохане?
Діма.
Слухай, зараз це поврізають в TikTok, і це реально класний серіал на СТБ. І набагато якісніше.
Діма.
Кохана? Ми...
Не потрібно. Я все зрозуміла.
<laughs> Ти неправильно зрозуміла. Це моя подруга, і ми вивчали
Анатомію.
квантову фізику. Ну, ти знаєш, мене останнім часом дуже подобається квантова фізика. Тому <laughs> не злись і приєднуйся. Давай разом сідай. Мар'яна. Мар'яна. Юля. Мар'яна нам зараз розкаже про квантову фізику.
Де діти? 7.
Ну,
Молодшому 1 рік.
в садочку.
1 рік. Молодшому.
Ну ти ж, ну що, ти ж знаєш, що ми відвезли його бабусі.
Не знала, я була у в'язниці. Заради тебе. <laughs> Так, просто.
Окей, да. Да, я тобі зраджую. Привіт, мала. Що ти, сорян? Беху купив. Трошки зупинила це швидкість. Беха! <laughs> Швидкість. Ти ж собі щось замовила?
Я тебе вітаю з Бехою,
Дякую.
тому я обираю Порше. Так от, ні, не замовляла, а щось голоду не відчуваю.
А я замовлю. Так, що тут є?
Давай.
Здорово. Артем. Брат. А мені...
Пробачте.
Точно нічого не будеш? Щось будеш?
А щось буду обирати.
Слухай, я б тобі порадив взяти грецький салат з креветками.
Дякую за пораду.
Грецький салат з креветками.
Будь ласка.
Ананасовий сок.
Без креветок, будь ласка. Грецький салат добре, але без креветок.
І латте на кокосовом. Дякую. Давай, брат. Слухай, так. І давно ти на сайті знайомств?
З учора.
І що як? Що якось там пишуть?
Ти знаєш, та ось першого разу прийшла і...
Ходила з кимось на побачення? Ха-ха-ха, я перший, я завжди перший.
Так, і я щось... Мені здається, що це мій останній досвід зі сайтами знайомств.
Та, не жартуй так, не жартуй так. Я не люблю, коли зі мною так жартують. А що ж, тобі щось не подобається?
А то що? Мені? Я у захваті.
Слухай, а чого ти ввімкнула таку, типу, серйозну леді? Це якісь травми, не пропрацьовано?
Ну, мабуть.
Ну, можна бути нормальною, адекватною. <laughs> Я що смішне сказав?
Ні, ти дуже говориш влучно, міцно.
Ну.
Насправді, твоя мускулінність, вона прямо аж пре.
Ну, щоб ти розуміла, хто тут мужик. Ну, я знаю, да.
Але
Знаєш, який у мене рівень тестостерону?
навіть
Кажи, кажи.
Я просто хотіла зробити для тебе подарунок. Можна?
Ну, слухай, з цього треба було починати. Ну.
В мене, я просто зараз відійду на трішечки або на зовсім, але, будь ласка, не відмовляйся від подарунку. В мене найкраща подруга, вона психіатр, і я буду оплачувати твої сеанси. Нехай це буде моєю, знаєш, я вірю в кармічний менеджмент, і нехай це буде моїм вкладом в тебе, що коли ти допомагаєш комусь, хто є в нужді, то в тебе буде щастя. І я дійсно вважаю, що якщо я допоможу тобі, якщо ти не відмовиш вже ж, бо якщо відмовиш, то тобі це не потрібно, то в мене буде все добре. Тому ось, ні-ні-ні, телефончик, я, сонечко, пішла.
Пожартувала? Угу. Гуляй.
До побачення.
Типова жінка. Як складно в цьому світі бути справжнім чоловіком.
Ну, просто я б не змогла навіть в 2 хвилин просидіти з такою людиною, ти це знаєш. Я і так намагалася хоч трішки підтримувати.
Дивись, ми йдемо не через призму себе, а просто візуалізуємо ситуацію.
Ну, я взагалі трошки намагалася бути. І я теж подумала, а бути в цій ситуації, чи бути як приклад, як у цій ситуації, якщо тобі не ок, що не потрібно терпіти. Це ж теж показова ситуація. Ну, я не маю звички бути там, де мені не ок. Ти прям, ну, дуже яскраво відіграв цього типочка, ну, прям взагалі, це прям така фу-фу-фу. Ти...
Пожартував про БМВ. І ще образиться це.
Ну, така типова історія, але для мене, ти знаєш, я розумію, що, ну, це як насправді, знаєш, ну, це не твоя історія, взагалі не твоя історія. Не твоя історія, коли чоловік хизується мускулінністю, не твоя історія, коли чоловік надивився серіалів з 90-х і починає робити себе великого альфа-самця за рахунок тачки, чи за рахунок привіт і тикання людям зі сфери послуг. Тому тут прям дуже було багато історій, які не те, що мене це не тригерить, але це взагалі не мій вайб. Тому, напевно, тут, якщо пропрацьовувати комунікацію, то тут же потрібно якийсь розвиток подій. Тобто, чи мені, ну, потрібно було стати дуже інфантильною дівчинкою?
Ну, прикольно, що ти підсвітила, да, приклад, поведінковий приклад, як цю ситуацію, що можна відповідати і як реагувати.
Взагалі так, але тут історія про те, що що ви не скажете, ця людина буде перебивати, вона не буде давати, бо це буде дуже великою небезпекою. А якщо ви скажете щось, що його стригерить, тим паче я вже закинула, тому я обираю Порше, тобто тому я обираю не тебе, тобто я вже показала, що я небезпечна, тому те, що ти робив, це класика, ти би не дав би мені вже ніяк розвернутися, бо я вже закинула, що я тебе не бачу, тобто ти не в моєму полі, то все, тут вже діалогу нема. Тому тут історія про те, що ти би продовжував би мене пушити, Щоб не отримати жінку, котра знову, як його холодна мати, його відштовхне. Тому він все зробить для того, щоб спровоцювати, щоб навіть я пішла. Тобто ти ще можеш безсвідомо, ну як типаж людини, робити провокацію, щоб я встала і пішла, бо я вже небезпечна. Тобто ти можеш навіть вести себе гірше, ніж зазвичай, бо ти вже програв. Тобто ця історія нестабільних людей, нестабільних відносин, нестабільних реакцій, це завжди, знаєш, така історія про чорних лебедів у стосунках, так?
Так.
І ти не знаєш, що наступне буде, але тут агресія, тобто тут не історія, тут агресія, тут ну, теж, бачиш, ми трішки граємо, граємо, а все одно підсвічуємо різні моделі поведінки.
Так, наприклад, цієї ситуації ми вам підсвітили, що якщо ви раптом на побаченні зустрічаєте такого тюбіка, то краще йти відразу.
Нема часу. І ось ця історія у дівчат, ну це ж не ок, ну це ж не дуже красиво, ну мене ж запросили, ну він же вже заказав мені грецький, ну я повинна посидіти. Ну, по-перше, скоріш за все, ви ще за цей грецький салат заплатите в кінці.
Я би попросив розбити рахунок.
Так. Я вже розуміла зі старту, що зараз буде історія прям one love, знаєш, тобто і це зчитується в моменті. І я розумію, що це я не хочу навіть цьому давати простір відбуватися зі мною, бо це не моя реальність, я її обираю іншу. А тобі взагалі величезне дякую, ти настільки перевтілюєшся, що ти бачиш, що я тут не сміялася. Тобто я дивилася, як реальна ситуація, ну, тобто нафіг, тобто я одразу хотіла піти. Хоча в минулих, да, наших рольових асоціаціях я хохотала, бо це для мене нереальні історії, бо це жарти, це на гру твого мозку.
Угу. Ну, гіперболізовано, да, все утріровано.
Так, це твій мозок, і наскільки ви один одного переграєте, тут прям був азарт. А тут прям про реальну ситуацію, і я думаю, ні-ні-ні, я такого не дам собі, відчувати не хочу.
Угу. Слухай, мені здається, ми отак, да, тестуючи, тестуючи, придумали класний формат. Якщо брати, от, просто продумати ці історії, да, я за рахунок акторська буду це робити емоційно, а ти за рахунок психології будеш підсвічувати, як можна в цих стресових ситуаціях себе поводити. Не буде.
Так, але в цілому тут ситуація, що чим скоріше ви зрозумієте, що вам не ок, або зрілість – це завжди виходити з тих ситуацій, де вам не ок. Одразу відчули, одразу сказали дякую і одразу бігом звідти, де ви розумієте, що хтось хоче вас принизити чи завести у свою норму.
Угу.
Це непогана норма, можливо, у людини, але це не ваша норма, тому там не потрібно вам бути. Якщо вам не ок, вам не потрібно там бути.
Якщо ви хочете подібний формат, да, знову ж таки, напишіть про це в коментарях, ми продумаємо історії і прям зробимо, можливо, це форматом.
Прикольно.
Ну, якщо чесно, то про.
Ну що, на цьому наш випуск закінчений. Він вийшов такий максимально імпровізація, такий максимально тестовий, але захотілося нам трошки погратись.
Я ж потягуся хотіла. Ми шукали. Ну, насправді ми шукали різні, ну, знову ж таки, підходи для того, щоб зрозуміти, що вам підходить чи ні.
Так.
Бо ми, правда, експериментуємо, і хто знає, можливо, будуть ще різні формати, не тільки цього каналу Люстерко, але ми вивчаємо YouTube, ми вивчаємо на своїх пробах і помилках, і тому дуже рекомендуємо вам не боятися своїх спроб, не боятися своєї проявленості, бо в ній кроється дуже великий масштаб для ваших проявлень.
100%. І ще хотіли просто з вами трошки подуріти, бо ви переважно бачите нас дуже серйозними, а тут ми трошки подуріли, посміялись і, можливо, да, залежить від вас, придумали новий цікавий формат. Тож, з вами були прекрасна, фантастична жінка, яку я обожнюю, це Юлія Козачкова.
Він.
І я, Дімочка, Дмитро, Музика, Бусінка.
Дімочка.
До зустрічі, солодкі булочки.
До зустрічі.